Усім привіт! І сьогодні я буду показувати, як отримати безкоштовні речі в Ро... Так. Якщо що, в мене такий нік, якщо хочете, приглашайте. Якщо там буде декілька аккаунтів, то приглашайте зразу на всі. Так. Перше заходимо в ось цю ігру. Ось така назва в нього. Повинна бути тут медаль. Ось тут десь. Вона повинна висвітитися, тому що я вже ці речі взяла. Так, тепер виходимо, і я зараз вам покажу, які речі повинні бути. І повинні бути. Зараз покажу, які речі. Так, де воно? Я вас запитую, де воно? Е, у вас буде ось така ось футболочка і ось така кофта. Далі ми заходимо ось в цю ігру. Заходимо. І у вас буде ось така ось медаль. Чи може декілька. Це close. Так, виходимо. І у вас повинна бути голова Roblox, наскільки я розумію. І ось такі ось рога. Ось ось такі. Голова, Ро... Голова Роблокса ось така. Я точно не знаю, якщо вона буде, але вона повинна бути. Потім заходимо в ось цю ігру. Ми повинні построїти тут тайку. І в нас будуть навушники, волоси та повинні ще бути крилья. Якщо буде волоси, я точно не знаю, бо я точно не достраювала. Давайте достроїмо та подивимося. Через декілька хвилин повернусь. До речі, якщо хочете мене додати, мій скін ось такий. І нік зараз покажу. І нік ось такий. Марта двадцять чотири десять двадцять.
Так, зараз подивимося, е, якщо в мене є волоси через декілька хвилинок. До речі, я кажу через пару хвилинок, я тут достраюю тут, щоб подивитися, якщо в мене будуть волоси, через пару, через пару хвилинок повернусь. Усім привіт! І ми отримали, зараз я покажу, які. Так, заходимо сюди. Head body, hair. І в нас є ось такі волоси. Гарненькі. Так. Якщо ми зіграємо в ось таку гру, там, ну, не трошечки так, довгенько ем, достроїмо, у вас буде медаль там, а десь буде написано hair щось. І ем, ви так зрозумієте, я думаю, що у вас будуть ці волоси. До речі, зараз я покажу, що можна отримати у цій грі. Можна отримати такі волоси. Можна отримати такі навушники. І, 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 і. І можна ще такі ось крилля метелика. Ось такі дуже гарні. Так, але їх можна купити. Але вони зовсім не оце, можна так сказати. І можна або купити, або взяти. І якщо ви, якщо, до речі, в цю гру A F K for U G C два, то вам треба буде ждати ось такі ж бали, щоб покупати ось такі штуки, натиснувши на шляпу. Я точно не знаю, якщо це працює, але воно повинно спрацювати. Да. Я тут жду, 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 а воно зовсім ні-ні-ні. Так. Зараз ми зайдемо в іншу гру. Зараз я покажу в яку. Заходимо в ось цю гру. Вибачте, ця гра не працює. Усім па-па, ставте лайки та підписуйтесь на канал.